Готуємо фарш для пельменів. У мене тут 300 грам фаршу, 150 грамів свинини і 150 грамів телятини. Ще мені потрібно сюди одна цибулина, я її вже потерла на терці, тому що на блендері одну цибулину не дуже виходить потерти. І два маленькі зубочка часника. Я відправляю в фарш. Далі у мене пів чайної ложки солі, теж сюди, пів чайної ложки перець молотий і на кінчику ножа перець красний. Ну, хто що любить, можна теж додати, але це у мене фарш класичний, і я більше не додаю нічого. Це все розминаю. І зараз мені, так, не сказала, фарш повинен бути охолодженим. І зараз додаю сюди ще 75 мл молока, можна 50 мл молока і 25 мл води. У мене тільки молоко. Я його виливаю в наш фарш. Молоко теж охолоджене. І ретельно перемішую все. Потім все це відправлю ще в холодильник, дам йому трішки настоятись і можна ліпити пельмені. Такий фарш можна використовувати і для пиріжків, але його треба пережарити. Ось так, дивіться, який виходить. Ось дивіться, як фарш забрав в себе молоко, бачите? І зараз нам уже велика ложка не потрібна. Знову накриваю плівкою і відправляю в холодильник. Теж десь хвилин на 30. І все, і можна потім ліпити пельмені.